Відомий політик та науковий діяч Ірина Фаріон презентувала в Івано-Франківську свою нову книгу про суспільний статус староукраїнської мови у чотирнадцятому-сімнадцятому століттях. Як зазначила авторка, книга фактично є її докторською дисертацією, а написати її змусила нинішня ситуація в країні, адже впродовж десятиліть нічого не змінюється у свідомості українців.
Книжка – це історична доля. Історична доля українця до самого себе. Це книжка про українську проблему, про постійну контроверсійність, про постійне угодовство, про постійне відступництво, про постійну зраду, про постійні компроміси, які закорінені у століття дуже так потужно шістнадцяте. Тому розмова буде непроста. Розмова буде про правду, яка б'є в лице. Розмова буде про правду, яка не вигоює рани, а роз'ятрює її. Але якщо ми цієї правди не будемо знати, ми не зможемо пояснити, чому сьогодні маємо війну. А війна, власне, через те, що маємо значну частину з відсутністю національного самоусвідомлення. А саме межа шістнадцятого-сімнадцятого століття – це один із перших шансів для українців стати нацією. Книжка написана на порівняльному матеріалі із польською культурою, українською культурою, болгарською культурою. Тому я сподіваюся, що кожен з того може зробити висновок з найважливішою метою – стати інтелектуально сильнішим і морально ціліснішим.
На зустріч з письменницею в Народному домі Івано-Франківського обласного осередку товариства «Просвіта» прийшло чимало науковців, які високо оцінюють важливість таких досліджень.
Вона розкриває одну із сторінок, таких важливих сторінок розвитку нашої держави взагалі, України, ну, стан її, то ж не була тоді наша ще держава, і української мови. Праця надзвичайно глибока. Вона тут мусила перегорнути архіви, і архівні видання різні, і історичні видання. Матеріал зібраний надзвичайно великий, глибокий і систематизований. Це треба було надзвичайно багато часу і зусиль докласти до цього, щоб зробити цю книжку. Книжка отримала надзвичайно високу оцінку в, в, в сфері мовознавців, серед мовознавців. До речі, вона захистила і як докторську дисертацію. На захисті я мав честь написати навіть відгук на автореферат її дисертації докторської. Там було одностайно схвалено, там не було жодних зауважень щодо цього. Надзвичайно глибока книжка. Вона, ця людина, така, здається, сама вона і, і така худенька, і така непоказна, а, але наскільки в неї енергії, скільки в неї сили внутрішньої, і скільки в неї завзяття.
Презентація монографії у Івано-Франківську відбулася за сприяння міського голови Руслана Марцінківа. Він зазначив, що такі книги зараз дуже на часі.
Це фактично наукова робота, але там в доступній формі і з історичними документами доводиться, як пробували ще тоді насаджувати, русифікувати нашу Українську мову, який був спротив української нації, щоб залишитися українською нацією. На рівні міста ми сьогодні збільшуємо фінансування книговидання. Наступного року ми вдвічі збільшили кошти, які передбачаються на видання книжок, і не тільки про наше місто, а також і загальноукраїнську тематику. Дуже успішно зараз, зокрема, була видана книжка «Наддніпрянці в УПА», і вже презентація відбулася в десяти обласних центрах. Це завдяки тому, що Франківська міська рада виділила кошти. Ну і саме такі презентації, зустрічі, спілкування, відстояння української мови як мови, яка повинна панувати від сходу по захід, це є пріоритетом нашої діяльності.
Як відомо, Ірина Фаріон працювала над виданням протягом восьми років. Дослідниця зазначила, що готує до друку вже нове філософсько-філологічне дослідження. До речі, книга побачить світ саме у видавництві Івано-Франківська.